У серії «Тямущий дошколярик» новинка. Наталя Шост, навчання грамоти чотири плюс. Я впевнена, що ви, як дбайливі батьки, мали такі підручники, допоки ваша дитинка росла. У нас є підручники два плюс, три плюс, і завдяки їм я точно-точно знаю, що ваша дитина досягла вже неабияких успіхів, що вона вже має поняття про звуки, особливо про голосні звуки, про літери, про кольори. Що ж вона повинна знати та вміти у чотири плюс? В цьому віці ми збільшуємо знання про звуки, і якщо раніше ми звертали більше увагу на голосні звуки, ось які треба повторити, бачивши букви і повторити звуки. Ми вже вивчили попередні роки велику та малу літеру, ми теж їх вміємо з'єднувати, але тепер вже більша увага приділяється приголосним і звукам, і буквам. Тут у нас вже з'являються літери М, Т, їх треба з'єднати з назвами, треба заштрихувати, не просто розмалювати, як попередні роки, а заштрих-, заштрихувати. Це розвиває дрібну моторику ручок. Ось. Потім вже ми починаємо вже писати. У нас є клітинки, і ми виконуємо це все за зразком, літеру Б, повільно, але гарно. Є такі вправи на розвиток уяви, на розвиток креативності, як, наприклад, ця вправа «Найди, де заховалася літера Б». Ми шукаємо, де ж ця літера Б. Ось ця шафа схожа на, на літеру Б. Потім прочитай склади. Б, А, Б, А, Б, О, Б, Ба, Бо. Назвіть зображені предмети. Обведіть ті, в назвах яких є звук Г. Груша, годинник, огірок, хмара тут немає. Горіх є, дім немає. Так, ми тут вчимо літеру Г, розфарбовуємо, малюємо, верніше пишемо за зразком, шукаємо, знову склади, тоді літера Н, К, В, знову склади, літера П, Р, Л.
І вже наприкінці року, коли ваша дитина вже добре засвоїла і голосні, і приголосні літери, ми вже починаємо працювати більше зі складами. Обведи склад, з якого починається назва кожного зображеного предмета. Ракета, ра, ножиці, ну, обводимо. Тут уже значно складніше. Прочитай склади зліва. Відшукай їх у наведених словах і обведи. Ти, картина, обводимо. На, малина, обводимо. Ці вправи допомагають не лише вивчити нові букви, не лише засвоїти нові звуки, але й розвивають увагу, уважність. Наприкінці йде повторення. Повтори вивчені букви. Зафарбуй вагончики з літерами, що позначають голосні звуки, червоним кольором. І ми починаємо дивитися. Літера С – це не голосний, це приголосний. Тобто дитина вже розуміє різницю між голосним і приголосним. Зафарбовуємо. Кінець року, кінець книжки. І дуже вас хочу попросити, аби не, не перетворювати оці початкові навчальні заняття на м, стрес для дитини. Я би вам радила не захоплюватися, щоб дитина буквально за один тиждень чи за один, там, за один місяць оце все-все освоїла. У вас є час, це книга на цілий рік. Раз в тиждень сядьте з дитиною, виконайте на одну вправу, не кричіть, перетворіть це на гру і буде вам щастя. Навчання грамоти чотири плюс. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.